У цю зимову пору маємо теплу новину для шанувальників карпфішингу. Ми отримали першу партію оновленої жилки Climax Cult Carp Sport, яка є еталоном серед кастингових жилок для коропового та фідерного лову. Новинка має кілометрову розмотку та перевірені флуоресцентні кольори – помаранчевий та жовтий. Контрастні забарвлення цієї жилки забезпечують її чітке візуальне сприйняття у сутінках та в нічний час. Climax Cult Carp Sport розроблена для умов змагань, де кожен метр дальності закидання іноді дуже важливий. Тому і всі головні параметри якості мають тут найвищі показники. Завдяки фірмовому мікропокриттю з флюорокарбону знижується тертя жилки у вставки кілець, що збільшує дальність закидання оснастки. Та незважаючи на відносну витонченість, Climax Cult Carp Sport володіє потужним ресурсом надійності. Покриття з флюорокарбону не тільки підвищує її еластичність, а й захищає від абразивних пошкоджень. Жилка добре тримає різкі силові навантаження, що дає можливість застосовувати більш тонкі діаметри.